Всім привіт! Розквітла друга квіточка фаленопсису Брат Лансер. І вона мені подобається навіть більше, ніж сезам, хоча має такі самі крапчасті пелюстки. Впливом світла її пелюстки змінюють тони, змінюють колір від теплого до холодного. Висновок, що дуже вдалий фаленопсис, незважаючи на те, що в нього квіточки менші, ніж у фаленопсису сезам, він мені подобається більше. Керамічний горщик, тобто горщик із будівельного гіпсу, був виділений ось цим двом хойкам. Це найпроблемніші хої в моїй оселі. Проблема в тому, що їй все щось не так. Це дві хої, хої пателли, одна пінк, друга вайт. Цього року я пересадила ці два живці в один стаканчик. Думаю, ну, нехай допомагають одна одній розганятися. Але ж мова сьогодні ані про фаленопсиси, ані про хої і їхні горщики. Мова сьогодні, друзі мої, про гігрометри, про вологість в оселі. Для мене це дуже важливо, бо вологість в, наші, в нашому регіоні невисока. Ми живемо в степовій зоні України і на вулиці дуже сухо. Але маючи багато екзотичних рослин, які зростають у тропіках, субтропіках і потребують у звишеній вологості, то треба якось, знаєте, підтримувати ту вологість, чи принаймні намагатися зробити її відповідною. На те, що основна маса рослин в мене в оселі епіфіти, то газообмін в них проходить саме вночі, коли підвищується вологість, коли знижуються температури, і саме в цей час рослини починають зростання. Нікому не відкрию Америку, якщо скажу, що у нічний час вологість і так звищується, природньо звищується. Контролю вологості бажано мати гігрометра. Це дуже гарна штучка. Вже багато років я маю ось такі китайські гігрометри. І якось, знаєте, ніколи не звертала увагу на те, що в них різні показники. Вірніш за все, я звертала на це увагу, але е, вважала, що ну, один гігрометр стоїть на кухні, там одна вологість, другий стоїть на лоджії, третій у кімнаті, четвертий в спальні. Ну, думаю, різна вологість, то воно відповідає тому. Але це гігрометри, саме ось ці два гігрометри, вони на батарейках. І прийшов час, дивлюся, що один потух, а другий вже починає, знаєте, екранчик робитися таким невиразним. Вирішила замінити батарейки, і так сталося, що, замінивши батарейки, я їх не розставила по місцях, а залишила стояти на столі.
На слідуючий ранок дивлюся, бог мій, а що це? Один гігрометр показує вологість тридцять сім процентів, другий показує п'ятдесят сім процентів в одному тому ж самому місці. Вони стоять, як ви бачите, впритул до, один до одного. Ну, температура, можна сказати, однакова. Один показує двадцять п'ять і три, другий показує двадцять п'ять і дев'ять. Ну, думаю, фігня якась. Я придбала ось цього гігрометру. Він мені сподобався, що він такий крупненький і він механічний, і на ньому все добряче видно. Я принесла і поставила його разом із цими двома на батарейках. Що ми бачимо? Ну, температура майже схожа, але вологість показує шістдесят. Тобто вологість приблизно з оцим гігрометром. Ну, думаю, получається, що оцей вже вийшов із ладу. Цей гігрометр механічний, також китайський. А днями я заходила у магазин, який, верніш за все, супермаркет, який має назву Тада, і придбала ось такого гідрометру. Це український. Порівнюємо. Температуру показують майже однаково. Дивимось на вологість. Український показує п'ятдесят, навіть меншу, китайський шістдесят. Значна відмінність. Все ж таки, знаєте, десять процентів те багатенько. Ну, і якому гігрометру вірити? Друзі, а якими гігрометрами користуєтесь ви? Напишіть, бо, ну, особисто для мене ця тема актуальна. Можливо, мені треба іще один гігрометр, я вже не знаю.